Отож, триптани. Чи безпечний тривалий прийом триптанів? Якщо ви гарно переносите триптани, то це дуже класні препарати. Направду, якщо ви не маєте якихось побічних реакцій, ви можете спокійно приймати ці препарати. Пам'ятайте, що не варто зловживати, тому що іноді пацієнт відчуває біль, розуміє, що класно, якщо взяти там певну таблетку собі, я знаю, який мені триптан подобається, і, наприклад, відразу його пити. Пам'ятайте, що є дозування триптанів. Не варто перебільшувати кількість таблеток за місяць. Не може бути так, що ви кожен день приймаєте триптани. Ні, абсолютно, категорично не можна. Тому за місяць не більше 10 триптанів. Звісно, ще один момент. Чому потрібен щоденник головного болю і препаратів, яких ви приймаєте? Тому що ми зазвичай купуємо таблетки, або в нас вони лежать десь там вдома в аптечці, і в сумці, і десь ще, не знаю, на роботі, на дачі. Тобто в нас є якісь таблетки, і ми навіть не фіксуємо, яку кількість таблеток ми приймаємо. Будь ласка, записуйте, хоча б проведіть собі протягом одного місяця, поведіть отакий от щоденник. Тоді відразу стане зрозуміло вам, чи ви зловживаєте, чи, можливо, це вже абузусний біль голови. Біль голови внаслідок передозування нестероїдних протизапальних препаратів чи триптанів. Чи можна поєднувати прийом антидепресантів і триптанів? Так, можна поєднувати, проте робити це треба вкрай обережно і під наглядом лікаря, тому що, наприклад, поєднання триптанів з інгібіторами зворотнього захвату серотоніну, це такий клас препаратів, може спричинити злоякісний серотоніновий синдром. І я би дуже обережно, тобто зазвичай тут питання таке, або пацієнт недостатньо реагує, скажімо так, на сам триптан, або супутній антидепресант не є в вірній дозі, відповідно для того, щоб їх було поєднано. Я практично не поєдную, і тому що не бачу в цьому доцільності. Моноклональні антитіла – це новий клас препаратів, який з'явився в усьому світі, в Україні в нас зареєстроване моноклональне антитіло, так ви можете використовувати. Є в мене, особисто в мене є такі пацієнти, які використовують моноклональні антитіла при мігрені.
Знову ж таки, варто зважати на супутні схильності, тому що часто застосування цих моноклональних антитіл приводить до закрепів, і таких закрепів, що можуть бути і 7, і 10 днів, тому кишкова непрохідність теж такий з варіантів, який може бути, так? Тому, знову ж таки, зважайте, чи підійде саме вам. Ну і основне питання цього моноклональних антитіл – це їх ціна. Тобто не кожному є можливість витрачати такі кошти на лікування однієї мігрені. Я думаю, що мігрень простіше все-таки контролювати модифікацію способу життя, простіше з використанням там нестероїдних протизапальних, якщо вам не підходять, триптани – прекрасні препарати. Якщо ж ви використовуєте профілактичне лікування, то фактично в Україні на сьогоднішній день є повний спектр антидепресантів і протиепілептичних препаратів, які вам можна підібрати з вашими особистими бажаними ефектами. Не варто застосовувати триптани при базилярній мігрені, обережно застосовувати в пацієнтів, які схильні до ангіоспазму. Тобто, коли отаке відчуття, коли ти приймаєш триптан, так, що в тебе стискається серце, ви відчуваєте, і головний біль пройшов, але цей ангіоспастичний компонент, коли стискаються судини, він набагато пережити його набагато важче, ніж пережити сам приступ мігренозний. Тобто тут все індивідуально. Якщо вам підходить триптани, використовуйте.